Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з соціуму «Хліб – то праця людська». І слухаємо оповідання «Хліб». Сьогодні, дітки, ми поведемо з вами дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку, тож уважно слухайте. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це? Це хліб, вірно. Хлібом і сіллю на вишитому рушнику зустрічають дорогих гостей, відзначають весілля з хлібом, сіллю. Хліб, у пошані до нього схилимо низьке чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. Діти, із зернини пшениці виріс колосок пшеничний, а із зернини жита виріс житній колосок. Колоски жовті, колючі, вусаті, стиглі. А що схожого з цими рослинами? У них зернята є. А як називають рослини, в яких плоди зернята? Зернові. Який хліб печуть із пшениці? Білий. А із жита чорний, вірно. Дітки, давайте подивимось, який шлях проходить хліб. Спершу пашуть землю, потім виростають колоски. Далі збирають хліб, колоски, зерно. Далі роблять хліб, ось він, і печуть в пекарні. І ось такий хліб запашний у нас виходить. Далі машина вивозить її в магазини. І ми з вами купуємо дуже смачний пахучий хліб.
Дітки, багато людей докладають свою працю, щоб ми з'їли з вами смачний хліб. Як же називають людей, що вирощують хліб? Хлібороби. А ті, які на тракторах їздять, пашуть землю, трактористи. Скажіть, а хто збирає з колоски, косить колоски? Комбайнери. А ті, які відвозять зерно? Шофери, вірно. Скажіть, а хто досліджує колоски, пшеницю, чи достигла вона, чи ні? Я вам підкажу, це агрономи. А як ми повинні відноситися до їхньої праці? Я думаю, з повагою, з гордістю, тому що їх праця нелегка. Скажіть, а як ми називаємо людей тієї професії, що печуть нам хліб? Пекарі. Вони нам печуть не тільки смачний хліб, у нього є багато родичів солодких і здобних, з маком та з повидлом. Усі вони вам, дітки, добре знайомі, бо завжди доречні і до сніданку, і до обіду, і до вечері. Зараз пограємо в гру з вами борошняні вироби. Давайте будемо називати назви виробів. Це батон, калач, рогалики, каравай, пиріжки, Булочки, вареники. Дітки, послухаємо оповідання Тамари Коломієць «Хліб». Це млинці. Будь ласка, уважно слухайте. І пампушки. Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий ще, і шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колосі на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося. Золоте проміння сонячне в себе увібрало, від сонця позолота в хліба, та чи тільки від нього? Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглянули і зібрали. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. І лежить на столі хліб, теплий, пахучий, руками роботящими подарований. Лежить ясний, як сонечко, ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Ось таке оповіданнячко ви прослухали про хліб. Вам сподобалось? Мені також. Тепер послухайте прислів'я про хліб. Хліб усьому голова, хліб житній, батько рідний, гречана каша мати наша, без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі, землі вклоняйся низько, до хліба будеш близько. Дітки, з давніх давен батьки навчали дітей своїх традицій берегти хліб, бо він був не тільки їжею, а й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікали круглі калачі пасхи, на Різдво каравай. Отже, діти, до хліба треба ставитися з великою повагою, берегти кожну крихту, бо для того, щоб ми мали хліб, треба вкласти багато людської праці. Вам сподобалось заняття? Мені також. До зустрічі!